Привіт! Будь-яка компанія, велика чи мала, постійно стикається з ситуацією, коли гроші потрібно видати на руки. Працівник їде у відрядження, треба терміново щось купити. І тут виникає питання: а як бізнес контролює ці кошти? Як переконатися, що все піде за планом? Власне, про це сьогодні й поговоримо. Розберемось, як український облік перетворює цей потенційний хаос на чітку і зрозумілу систему. Поїхали!
Ну от уявіть собі цю класичну історію, яка знайома, мабуть, кожному. Працівнику видають гроші, чи то на поїздку в інше місто, чи на закупівлю канцтоварів. Ці кошти, по суті, залишають касу компанії, то як же керівництво може бути впевненим, що гроші витрачені правильно, за призначенням і що кожен крок, ну скажімо, задокументований? А відповідь насправді доволі проста, і ім'я їй – рахунок 37. Можна сказати, що це такий собі фінансовий диспетчер. Він, наче регулювальник на перехресті, відстежує всі оці тимчасові борги, які виникають не через продаж товарів, а, ну, в усіх інших випадках.
І почнемо ми, мабуть, з найпоширенішого сценарію – відрядження. От коли людина їде у справах компанії, усі її фінансові рухи від отримання авансу до фінального звіту проходять через один спеціальний субрахунок – це 372-й. Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком.
Але спочатку буквально одне слово про термінологію, бо без неї ніяк. Підзвітна особа. Звучить трохи офіційно, але насправді це просто будь-який працівник, якому компанія довірила гроші для якоїсь справи. Це, можна сказати, головний герой нашої першої історії.
Весь цей процес, вся ця фінансова подорож насправді розкладається на чотири дуже логічні етапи. Перший – працівник отримує гроші, тобто аванс. Другий – власне, у відрядженні він їх витрачає. Третій, дуже важливий, після повернення подає детальний звіт з усіма чеками і квитанціями. Ну і четвертий, якщо щось залишилося, повертає решту в касу. Все просто, логічно і прозоро.
Окей, а на що, власне, можна витрачати ці гроші? Ну, по-перше, компанія, звісно, покриває ключові речі – квитки на поїзд чи літак, оплату готелю. По-друге, є така штука, як добові. Це фіксована сума на кожен день поїздки, умовно кажучи, на їжу та інші дрібні потреби. Ну і, звісно, сюди ж можуть входити й інші обґрунтовані витрати, наприклад, на робочий зв'язок або страхування.
А тепер увага! Запам'ятайте цю цифру. 3. Всього 3 робочі дні. Це просто критично важливий термін. Саме стільки часу є у підзвітної особи, щоб подати авансовий звіт після повернення з відрядження. І це не просто формальність, це, по суті, і є основа фінансової дисципліни.
І ось тут є одне залізне правило, яке варто знати. Система ця побудована на принципі абсолютної звітності. Поки працівник не закрив питання по одному авансу, поки не відзвітував за кожну копійку, новий йому ніхто не видасть. Це таке базове, але дуже ефективне правило, яке просто не дозволяє накопичувати борги. Добре, з внутрішнім контролем, здається, все зрозуміло. Але ж бізнес – це не лише процеси всередині команди, правда? Це й постійна взаємодія з партнерами. А що робити, коли, скажімо, постачальник не виконав своїх обіцянок? Для таких випадків, коли щось пішло не так, в обліку є свій інструмент – субрахунок 374.
Уявіть собі таку картину. Компанія замовила 100 одиниць якогось якісного товару, чекає, розраховує на них, а приїжджає 95. Із них ще 5, наприклад, пошкоджено. Неприємно? Ще й як. Адже це не просто зіпсований настрій, це прямі фінансові збитки. І як це правильно зафіксувати? І ось тут звичайна проблема перетворюється на офіційну процедуру. Компанія виставляє претензію. І це, знаєте, набагато більше, ніж просто скарга по телефону. В світі обліку це перетворює бізнес-неприємність на чітку, відстежувану фінансову операцію. Компанія офіційно фіксує: друзі, ви нам винні. А ось як це виглядає на практиці, якщо говорити простою мовою. Бухгалтер робить спеціальний запис, який по суті означає: борг нашого постачальника перед нами збільшився. Все. Так фіксується дебіторська заборгованість. І звичайна нестача товару на складі перетворюється на абсолютно контрольований фінансовий актив.
Ми подивились на проблеми ззовні, від партнерів. А що, коли збитки виникають всередині самої компанії? Ну, наприклад, виявили нестачу в касі або пошкодили майно. Для таких, м'яко кажучи, неприємних ситуацій є свій окремий інструмент – субрахунок 375.
Отже, що ж відбувається, коли раптом інвентаризація показує, що в касі бракує грошей? Або хтось із працівників випадково, ну, скажімо, розбив дорогий монітор. Як компанія має вирішити цю проблему, щоб все було справедливо, прозоро і за правилами?
І тут, знову ж таки, жодної паніки, бо є чітка структура. Перший крок – сам факт збитку потрібно просто зафіксувати, визнати, що він є. Другий крок – коли знаходять відповідальну особу, ця сума, так би мовити, переноситься на неї. І третій, фінальний крок – заборгованість погашається або готівкою, або утриманням із зарплати. І рахунок 375 якраз і відстежує цей борг аж до його повного закриття.
Дивіться, ми розглянули три абсолютно різні ситуації, але всі вони підкоряються єдиній логіці. Давайте тепер підсумуємо і спробуємо зрозуміти, а навіщо ця система взагалі так важлива для будь-якого бізнесу. Отже, що ми маємо в сухому залишку? А маємо ми три потужні інструменти. Рахунок 372 для повного контролю за грошима, виданими працівникам. Рахунок 374 – це, по суті, щит для захисту інтересів компанії у спорах з партнерами. І рахунок 375 для справедливої відповідальності за внутрішні збитки. Разом вони створюють дійсно надійну систему фінансового порядку. І знаєте, що найголовніше? Все це не просто про якісь там нудні цифри і папірці. Ні. Прозорий зрозумілий облік – це фундамент. Фундамент, на якому будується довіра. Довіра всередині команди, де кожен розуміє правила гри. І довіра з боку партнерів, які бачать, що з цією компанією можна мати справу. І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Наскільки ось такі чітко налагоджені фінансові процеси впливають на загальну культуру й атмосферу в компанії? Це лише якась технічна деталь чи, можливо, щось значно, значно більше? Дякую за увагу.